На якісний бензин українські водії чекатимуть ще вісім років. Міненерговугілля вирішило відстрочити введення нових стандартів. Киянин Віталій Совіч – водій з багаторічним стажем. Заправляє машину прибалтійським пальним. Каже, давно зробив висновок – вітчизняне переважно ненадійне.
Качество бензина отличается. Плохое качество, я вам скажу. Ну, машина тяга не та, мотор клапана кла- клацает. Ну, не то. Это причем на всех заправках.
Вітчизняного бензину на українському ринку сьогодні менше третини, кажуть паливні експерти. У нього багато конкурентів, серед основних – Білорусія та Литва. І на відміну від України, яка постійно відкладає намір поліпшити якість продукту, ці країни вже давно пропонують стандарти Євро чотири та п'ять. Україна вже сьогодні має можливість випускати бензин стандарту Євро чотири. За словами аналітиків, на це спроможні принаймні три з шести нафтопереробних заводів. А ось із Євро п'ять буде складніше.
Евро пять – это принципиально новый уровень качества, и для этого потребуется, наверное, два-три года очень усиленной работы, а, наверное, больше четыре. Только через четыре года реально можно говорить о том, что будет стандарт Евро пять. В Европе к тому времени уже будет действовать стандарт Евро шесть.
Тим часом виробники пального вимагають податкових пільг. Мовляв, без преференцій виробляти більш якісний бензин не вдасться.